Друзі, всім привіт! Божих вам благословень. Хочу поділитися з вами своїми роздумами. Дійсно, Господь Він проявив свою милість, проявив свою любов. І це заключається в тому, що кожна людина, вона чує істину, чує Слово Боже. І навіть, навіть якщо людина не ходить до церкви, вона знає, що є Бог, що є лукавий, що є рай, що є ад. І кожна людина це розуміє, але кожна людина, вона робить вибір по-своєму. І що чекає тих, хто дійсно відвергав Бога в своєму житті? Чекає пекло, тому що тільки коли людина може пізнати істину, не просто про це знати, а дійсно пустити в своє серце Христа, змінити своє життя, вона може отримати від Бога реальне очищення, освятитися та стати реально чистою і попасти на небо. Але для цього треба вчитися, треба пізнавати Слово Боже в своєму житті, щоб дійсно пізнати цю істину та мати спасіння. Тому, друзі, роздумуйте над цим, щоб дійсно ваше життя було не просто знаннями про Бога, а дійсно була жива віра, яка приведе вас до Бога. Амінь. З миром Божим.